Ми продовжуємо надавати з благодійним фондом «Адра» цю гуманітарну допомогу для жителів нашої громади, але на сьогодні чому чотириста? Тому що до нас додалися ще списки з нашими внутрішньо переміщеними особами, яким ми телефонуємо, також як і нашим мешканцям громади. Вони приходять, записуються у живу чергу, і ми теж видаємо їм гуманітарну допомогу. Благодійний фонд «Адра», він в основному своєму працював з жителями нашої громади. Тобто це різні категорії населення. Ми починали з соціально незахищених верств населення, визначені законодавством, тобто нам надавали соціальні служби списки, ми починали працювати безпосередньо з цих категорій. Але далі ми ж всі розуміємо, що у нас підприємства закриваються, люди вже не перший місяць осталися без роботи, треба годувати, учити, лічити дітей, які в них є, і теж тому до цих списків долучилися, додалися ще люди, які утратили роботу або заробітна платня їх становить мінімальна заробітна платня. Тому вже були змешані такі, смешані такі списки, і ми продовжували надавати гуманітарну допомогу. У нас був, був організований штаб, то він і наразі є, сьогодні тут теж він існує, але ж в тому штабі видавалася гуманітарна допомога безпосередньо мешканцям, які покинули свої і вимушені були переміститися до нашої громади. Тобто це була американська гуманітарна організація World Kitchen, який працював іменно з, з переселенцями. Але так сталося, що нам сказали велике дякую за співпрацю і, скажімо так, на сьогодні цієї гуманітарної організації у нас в громаді немає. Тому е, прийшлось переглядати всі списки, які нам надавали голови О С Б Б, і додати туди вже переселенців, бо ми мусимо їх забезпечувати хоча б першим необхідним. От. Тому у нас на цю вантажівку, яка прийшла в двадцять тонн, у нас чотириста осіб внутрішньо переміщених осіб.
Е, Ну, зараз видача не кожен день, а по якихось днях, так?
Ну, річ у тому, що чому не кожен день, тому що у нас церква возить ще хліб, який безкоштовно роздає на території всієї громади. Тому ми зробили такий графік, що понеділок, середа і п'ятниця ми видаємо продуктові набори, а вже вівторок, четвер вони вже привозять хліб.
Е, Наразі отримують допомогу ще ті люди, які жодного разу, чи вже, можливо, по другому колу?
Е, да, дивіться, у нас тридцять п'ять тисяч осіб на території нашої громади, це наших, а ще й три з половиною тисячі людей вимушено переміщених осіб. Тому, ну, дійсно, поки що по одному разу получають допомогу, тому що я вважаю, що на сьогодні всі люди, вони потребують цієї допомоги. Навіть якщо це не пенсіонер, і навіть якщо він не соціально незахищений, визначений законодавством, ну, наразі у нас війна йде, і люди тіряють роботу, і вони всі потребують цієї допомоги. Тому вже більше ніж п'ять тисяч пройшло людей через благодійний фонд «Адру», яким допоміг цей благодійний фонд. Ну і надалі ми будемо співпрацювати і надавати людям гуманітарну допомогу. Основної маси ми вже охопили. Основну масу тих, які людей ми возили і в Сичавку, і в Кашари, і в Біляри, але ж з кожним, з кожним днем ми наближаємося до зими, і люди вже ті, які ще не потребували цієї, потребували цієї допомоги, скажімо так, у вересні, то у жовтні, у грудні може таке статися, що на роботу вони не вийдуть і вони будуть теж потребувати цієї допомоги. Тому е, зараз десь близько тисячі людей в нас є в списку, е, десь три з половиною тисячі людей – це В П О, а надалі будемо дивитися. Ну, гуманітарну допомогу будемо наразі вести стільки, скільки буде це потрібно. Ми працюємо по старій схемі, то, яку ми відпрацювали вже влітку. Ці списки надаються головами О С Б Б, і спеціалісти, скажімо так, прозванюють, уже мерії прозванюють всіх людей і попереджують, куди, скільки прийти, записатися у живу чергу. У нас трошечки змінилася сама процедура видачі. Тобто у нас ми раніше запускали по двадцять-тридцять людей, вони слухали там промови, які промовлялися в церкві, там хвилин по десять. То зараз це там ці, цього не происходить, і люди йдуть постійним потоком, тобто не затримуються. Тому і так воно швидше і більше людей.
Пакунок трішки змінився. Ось на в цей раз у нас немає рису, як був минулий раз. Ось замість рису нам тепер привозять борошно п'ять кілограм. Тобто, тобто в пайок входить тепер п'ять кілограм борошна, сім пачок макарон спагеті, ось один літр олії і дев'ять штук консерв. Тобто по триста грам там виходить дві тисячі вісімсот, тобто консерви. Так, прийшла вантажівка на минулому тижні, ось ми її все розгрузили, спакували. Ось, а щоб напакувати пайки, ми збираємося нашою командою, десь на це витрачаємо десь, ну, дві-три годинки. Ось, але, знаєте, вже є досвід, <clears throat> вже не перший раз ми це робимо, тому дуже швидко це відбувається, кожен знає своє місце, ось, тому швидко. І зараз, бачите, люди, у нас така, знаєте, черга, знаєте, жива, люди швидко проходять собі, записуються ті, кому кого попереджували, ті, хто був завчасно записаний до списку. Нам, знаєте, що прийшло, ми те видаємо. І все.
Е, В які дні видаються допомога і скільки людей ви у день можете охопити?
Понеділок, середа і п'ятниця. Працюємо з дев'ятої до години. Ось, я думаю, що можемо охватувати, охватити десь триста п'ятдесят — чотириста людей. Цілком можливо це. Зараз не можу сказати, тому що там деякі є моменти, знаєте, які ми узгоджуємо вже з керівництвом, коли потрібно. Тобто ми, ми зараз це видаємо, а потім, відштовх-, відштовхуючись від цього, ми вже плануємо далі, коли ми зможемо прийняти цей, цей вантаж. Саме пайок, він став менший по вазі. Якщо раніше це було сімнадцять з половиною кілограм, то зараз дванадцять. Тобто трішки теж зменшують, бачите, якби, ну, в загальному яка зараз тенденція, що люди, точніше, ці фонди всі благодійні, вони зменшують кількість, тому що вже чи втомилися, не знаю, чи, можливо, коштів вже немає. Ось, але дабл ю еф пі продовжує разом з Адрою працювати. Ось, трішки зменшили, але допомога буде ще до нового року.